Це найвигідніша пропозиція з продажу будинку в житловому масиві «Добрий». Будинок у нас має вісімдесят квадратних метрів. Стань, заходьте та живіть. По плануванню на першому поверсі окремо кухня, окремо спальня кімната і санвузол. На другому поверсі ще дві спальні кімнати з ось такими балконами і ще один санвузол. Прибудинкова територія має три сотки землі. Зараз вам її покажу. Ось у нас також додатково є власний гараж для автомобіля. Ось вхід у двір, тут насаджено багато фруктових дерев. Думаю, влітку ви самі розумієте, яка тут приємна атмосфера, зона відпочинку. Дійсно вигідна пропозиція. Зараз покажу всередині. Ось ми зайшли до будинку, це перший поверх, ось така вхідна частина з великою гардеробною. По плануванню у нас тут окремо кухня, санвузол і спальня кімната. Так у нас виглядає кухня, має достатньо місця. Тут по всьому периметру встановлена тепла підлога. Дійсно зручно все облаштовано, газовий котел, кондиціонер, все є, все укомплектовано. Далі, ось тут у нас санвузол знаходиться. Ось так він виглядає з душовою кабіною, пральна машинка, ось такий. І навпроти ось кімната на першому поверсі. Ось так вона виглядає, також має достатньо місця. І йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас по плануванню дві спальні кімнати і санвузол. Ось ліворуч перша спальня кімната, ось така, вона має власний вихід на балкон додатково. Навпроти ще одна спальня кімнати, вона також має вихід на балкон. Ось така кімната. І санвузол на другому поверсі, ось такий. Ось таке планування другого поверху. Ось на цій вулиці у нас знаходиться будинок. Нагадаю, це у нас житловий масив «Добрий». Погляньте, як тут гарно, приємно все зроблено. Дитячий майданчик, зони відпочинку. А які гарні вулички. Ось там у нас закрита, повністю закритий в'їзд, територія. Тому це дуже вигідна пропозиція. Хто встигне, тому пощастить.